Вітаю, хлопчики і дівчатка! Заключна частина гайду летсплею за Японію, де ми доклацаємо останню третину гри і полетимо на Альфа Центавру. З таким темпом це досить легко. На її реалізацію потрібно кілька ходів, адже ви не можете одразу отримати 3 левела, бо витрачаєте всі мувпойнти, тому десь 3 ходи на це треба, щоб все організувати. Але, як бачите, армада третього левела з конвоєм майже готова. Також я отримав капера, здається, від Френсіса Дрейка. Не знаю, чи він зараз Френсіс Дрейк чи ні. Але колись був у ванілі він Френсіс Дрейк. І Гайдулій зробив з неї флот. Тобто можна непогано так ще й ядерку кинуть в когось майже задарма. До речі, нашій державі не вистачало апельсинів, тому я просто <laughs> придбав ще одного седлера і пішов сідати на подвійний апельсин. Я не знаю, що там в голові моїй коїлось, але я не розумію, на що то було робити, але я це зробив і пішов. Тяжко сказати. Добудовую каналізацію всюди, бо вони дають плюс одне задоволення, і все ж таки ніяк не можу вийти на плюс 5 у всіх містах. Тобто, в деяких там є плюс 5, я це точно знаю, але щось не у всіх. І це мене турбує. Втрачаємо статси. До речі, з добудованими лабами вже 447 науки. Я не знаю, чи у всіх містах вони добудовані чи ні, але в багатьох так то точно, майже у всіх. 647 науки без будь-якої синьої МДшки на карті. Я не знаю, наскільки це сильно, але досить непогано. Ще ж треба ж зважати, що я не читаю проекти допоки. Вставив карточку на білдерців на 30% швидкості на 2 заряди. Тому треба збудувати білдерців. Ну, щоб вже дорубати, що там ще лишилось від тієї природи, від тієї флори, і все перетворити на суцільну промислову зону. На 90-й хід закриваємо Т3 правління. Взагалі досить сильно, зважаючи на те, що я не дуже рашив культуру, вона все одно є. Але можна ще швидше, можна ще краще. Десь 86-м, здається, не можна закрити. Окрім науки, до речі, комунізм дає ще й колективізацію, тобто кожен караван дає вам 4-4, і бачите, що на зараз це 60-60. Це скільки там, якщо на 4 поділити? Виходить, що маю 15 караванів. Добираю максимум научки. До речі, за Японію досить легко отримати плюс 3 кампуси, тому, мабуть, в мене і так багато науки. І хотілося б ще, мабуть, якусь поталу збудувати, чомусь я не пішов у неї. І не можу ніде збудувати Біг Бен, бо нема просто річок. Знов запихую ветеранство, бо хочеться морські порти збудувати. Вони досить сильні і дають неймовірну купу голди. З усіма бонусами, Айзеком Ньютоном і без проєктів маємо 782 науки, майже 8 сотень. Хоча міст досить багато, 14, а скоро вже буде і 15. Як завжди, в мене стався невеличкий brain lag, я зовсім забув про набір очків епохи. Можна було б і залізну дорогу провести десь там, і збудувати аеропорт, і біпланів наспамить. Але щось я взагалі розслабився цього разу і просто пішов в науку без нічого. Так, звісно, в мультиплеєрі, мабуть, не можна робити, ну, не мабуть, а точно. А от проти ботів, бачите, можна. Моріока, місто полярних апельсинів, засноване 92-м ходом. Зазвичай на цей таймінг ставлять міста десь там, ну я не знаю, на ураніум, щоб мати змогу ядерки кліпати. А я ставлю на апельсини. Досить пізно добудовую колесо, ну не знаю, що не так затримало, просто ліньки було його рашить. А це досить велика помилка, адже я недоотримую задоволення, бо я ж не демократія в комунізмі, немає New Deal картки. Тому так, треба більше уваги приділяти задоволенню. Ну, маємо спортивні медіа, тому зараз зі стадіоном вже отримаємо повний спектр задоволення. А от що мене найбільш бісить в цій грі, в Циві, що навіть 90-м ходом ви бігаєте тими білдерцями і покращуєте клітиночки. Це третина гри, ваша, третина ваших кліків на те, щоб оброблювати місцевість. Я розумію, цивілізація це про те, щоб як перетворити хащі на сад, але ну все одно, ну треба щось з цим робити, це неможливо грати. Я сподіваюся, що в сьомій циві такої херні не буде. До речі, там воно стоїть Ейфель, і я намагаюся побудувати біосферу, але я не пам'ятаю, чи побудую я її, чи ні. А ось реакція світової спільноти на тропічні цитруси. Ці голодранці хочуть віддати нам все своє надбання культурне, щоб лише отримати трішечки апельсинчиків з кавою. Все, хлопці, час настав, терпіти більш не можна. Треба срать проектами, бо там можуть бути, по-перше, круті вчені, на що я дуже сильно сподіваюсь, а по-друге, ну, 875 науки без проєктів. Ми можемо подвоїти цю цифру, якщо трошечки прочитаємо їх. Чи не так? До речі, я хочу показати вам місто Сендай. Подивіться на цю красу, які тут клітиночки з Галікарнасом. І, до речі, завдяки Оукленду ми можемо їх всіх обробити і отримати додаткову продукцію.
В моді ви можете будувати рибні ферми де завгодно, але, ну, рибні ферми, біси з ними. Адже якщо ви маєте лише другий будиночок, shipyard, то необроблені клітинки дають вам одну додаткову продукцію, тому немає сенсу їх оброблювати. А от з Оклендом, який дає дві продукції на оброблені клітинки, має сенс будувати ферми. Тому якщо ви маєте Окленд, будуєте ферми і буде вам щастя, більш промки і ну, багато голди з того ще. До речі, одразу відповім на ваше питання: ні, Пантеон не працює на рибні ферми, він працює на рибні ресурси. Ну і на нафту також. До речі, говорячи про вдачу, мені пощастило забрати Айзека Ньютона, так, я на нього читав проекти, але ще й мені на халяву впав Альберт Ейнштейн. Тобто, коли ви хочете полетіти на Альфа Центавру, у вас з'являється вчений, який допоможе вам полетіти на Альфа Центавру. Зараз повинно перерахуватися наука із плюс 4 від лаб, а на ці плюс 4 також працюють картка. Тобто, якщо маєте плюс 2 від Айзека, плюс 4 Ейнштейна, міста в 13 і сусідство в 3, в ванілі в 4, то у вас ці циферки подвоюються. Тобто в мене досить великі міста, і, мабуть, Айзек дає не 4, не 2, а 4, а Ейнштейн дасть не 8, не 4, а 8. Разом вони максимально дають плюс 12 науки з міста. І, ну, рахуйте, скільки міст. Якщо 12 міст, то це додатково 144 науки. І на цю науку ще розповсюджується бонус задоволення 16% в моді і 20% на ванілі. Так, в моді там 8 і 16, а в ванілі 10 і 20. Це пов'язано з тим, що Ібн Халдун був засильний, і взагалі люди зараз грають досить сильно, тому в них немає таких проблем з задоволенням, як у мене. До речі, цього разу я не забув збудувати атомний реактор, щоб, ну, отримати ще кілька одиниць науки. Досить сильна будівля, я не знаю, інколи люди просто його не будують в FFA, бо, ну, ядерна бавовна у вас буде на території, вона нікому не потрібна. А от проти ботів можливо його будувати, але треба шпигуна засаджувати. Хоча, мабуть, і в мультиплеєрі можна будувати, якщо у вас є зайвий шпигун. На додачу до Леонардо да Вінчі ще маємо Ніколу Теслу, чи хто там, Джеймс Ватт, здається, я вже не пам'ятаю, кого я взяв. Він бафає фабрики на плюс 2, тобто на плюс 4, бо в нас два заряди від нього. Ну, а також, як ви бачите, в core містах будую Будую космопорти. Мені, до речі, висадили цього мого улюбленого Магнуса, і на зараз в Токіо немає губернатора. Я чекаю, не дочекаюсь, коли він знову туди засяде, щоб, ну, керувати. Поки що це не досить велика така проблема, бо, ну, можу в інших містах будувати проєкти, але на фінальний проєкт треба, щоб він був там вчасно, бо місто з Магнусом зазвичай найсильніше у вашій імперії. Допоки у Токіо будується ядерний реактор, Осака запускає супутник. Все ж кереберть пішло, коли ви викинули Магнуса, тож я повернув шпигуна. Він, до речі, другого рівня, ми засадимо його в Токіо, щоб, ну, ніхто вже нас не перервав. Зазвичай проти ботів я роблю два шпигуна, щоб ще й космопорт не зруйнували, але, ну, оскільки нам висадили губери, ми будемо де-інде будувати наші космічні проекти, то одного і вистачить. Нарешті позакривав нижню наукову гілку, дотягнувся до біосфери, зараз буду її будувати. Досить швидко будується, лише 4 ходи, бо Нагано — це супер місто, в ньому більш ніж 200 продукції. Магнус нарешті повертається до справ, але я сподівався, що він хоча б там 3-4 ходи буде сідати. Він сідає всі 5 ходів. Тобто, коли вам висаджують Магнуса, це просто смерть. Бо, ну, come on, хлопці, на 10 ходів ви втрачаєте ключового губера. Так, беру прокачку четверту на суперпромку і через 5 ходів подивимося, скільки промка буде в Токіо, чи більше, ніж 200.
Heaven is under our feet, as well as over our heads.
Досить прикольне диво, насправді, біосфера, там дає дуже багато електроенергії, а також досить непогано можна розкачати туризм в якомусь вашому морському місті, якщо там вітряків набудувати. Чомусь мені здалося непоганою ідеєю збудувати лунку у Гіфу, хоча в місті лише 130 продукції. Не знаю, якась дурна ідея, але, ну, збудував. Почав будувати. Так, там якщо якихось ми вчених там вже забираємо, але це все не те, це все пусте, хлопці. І, щиро кажучи, технології не сприяють швидкому польоту. Подивіться, треба закривати і верх, і низ, і ще 5 технологій до прискорювачів. Це взагалі якась ну, змова. Це зрада зрадна, щиро кажучи. Подивіться, нема жодної синьої МДшки на карті. Ну, якщо вона була, то боти їх повбивали.
Позасаджували боти скрізь Аманій, і я вимушений ще багато послів кидати в Оукленд. Ну, коли я прокачаю Аманій, ну колись, то, можливо, зможу закинути ще і в дві жовті МДшки, бо лише жовтих по дві лишилося, отримати якісь бонуси від Кілви. А наразі читаємо проекти скрізь, де не будуємо космопорти. От такий звичайний план польоту в нас. Я трішечки розстроївся, що, ну, так довго треба вивчати все, тому вирішив збудувати ще й, як їх там, морські порти, щоб, ну, мати більше золота, не знаю на що, щоб золоту ракету збудувати. Не знаю, на що ці морські порти. Вони мені дуже подобаються, мабуть, моя улюблена споруда в грі, бо, ну, їх досить рідко будують і, ну, хочеться їх побудувати, типа, щоб казати, а я будував морські порти, я крутий. Хоча, мабуть, вже не так рідко їх будують, як на початку гри. Десь в далекому 17-му році. Закрив глобалізацію, повністю бісюся з жиру. Глобалізація дає 5% науки за кожну МДшку, яку ви тримаєте, тому час настав всрати всі свої 12 послів. Вирішив не чекати, допоки прокачається Амані. Ну, якісь МДшки можна позабирати. Хотілося б так, ну, Наску досить легко забрати в два посли. Це вже 10%, тобто 150 науки. Ну і ще, якщо дві забрати, щоб було 300, було б непогано. Видивляюсь, чи можна там ще десь інвойтів отримати. Он за консервацію можна отримати, за оперу і балет 2. Треба позакривати. І, до речі, в мене навіть містицизм закритий, бо я ніколи не ходив вниз. Кек. І одразу ставив картку хмарочоси після Корві, чи як її там звуть. Я щойно збагнув, що за Японію можна будувати презерв. Я не впевнений, чи дає презерв додатковий бонус на каравані, але <laughs> це досить прикольно. Здається, це останній район, який я міг збудувати, бо там 21 житель, і я не знаю, здається, всі райони збудував в капіталі. До речі, лише задля естетичного задоволення вирішив збудувати Golden Gate Bridge, бо, ну а чому ж ні? Це таке, це повна безкорисність. Він не корисний, це якась херня, не чудо, воно не працює. Я не розумію, на що було його вводити. Ну так, по приколу. Ну, я не дуже люблю філер-контент в іграх і не можу нічого сказати хорошого про це диво. До речі, розкинув послів, вистачило на 4 МДшки, тобто 20% додаткової науки від тої картки. Сильно.
До речі, Магнус повернувся і будує місію на екзопланету, але, ну, щиро кажучи, там лише 200 продукції в місті, і якби Магнус сидів в Нагану, то, можливо, він мав би там десь 230, щось таке. Але насправді це, ну, мені здається, це все неважливим, бо ми все одно не дотягуємось до прискорювачів вчасно. Тобто, ну, будемо сидіти, чекати. Бо досить багато тех треба відкрити. Тьфу. А такий крутий темп засраний деревом технологій. До речі, синтетична технократія, я не знаю, чи варто її зараз відкривати, бо, ну, ми втратимо досить суттєвий бонус науки від комунізму. Тому буду чекати до прискорювачів і вже потім буду будувати, все одно техи ще не відкриті. До речі, Міжнародна космічна станція пише, що дає 400 науки, але це брехня, бо воно науку, яка на зараз, помножає на 0,05, помножає на 4, а потрібно помножати науку, яка без бонусу. Тобто, ну там брехня написана, але щось близько 400, мабуть, десь 350 додаткової науки ми маємо з цієї картки. До речі, місто Такасакі виросло в непогане таке місто, бачите, 14 жителів, там задоволення плюс 5 в ньому і 100 науки воно дає. Тобто так, суттєвий вклад у перемогу, не дивлячись на те, що воно поставлено десь на 70-й хід. Щось пішло не за планами, я, здається, спутав місію на Марс і місію до екзопланети, тому на зараз нам треба якомога швидше її збудувати, і тут я з жалем для себе вимушений зізнатися, що нафакапив. Ну, зараз буду купляти тоді білдерців і прискорювати, бо я взагалі забув про це прискорення, як завжди. Так, з ботами граєш на розслабоні і взагалі не треба мінмаксити нічого. Просто граєш і виграєш там колись в майбутньому. Тож так, досить багато таких грубих помилок. Шукаю Public Works, не можу знайти, нарешті поставив. І зараз будемо, ну, по-перше, будувати, а по-друге, купляти. В мене там стільки перелитої науки, що, ну, можна вже проекти і не читати. Я все сподівався отримати якогось вченого на плюс 100% до будівництва, але він так і не прийшов. Зацініть цей прикол, морське поселення, технологія майбутнього дає вам стільки ж продукції, скільки і срана рибна ферма з Оуклендом. Це просто пізір.
The golden gates of sleep unbar, where strength and beauty met together, kindle their image like a star in a sea of glassy weather.
Дивіться, хлопці, так виглядає змарновані 800 чи скільки там промки. Чомусь людські жертвоприношення не дуже допомагають нам у справі польоту до Альфа Центавра. Як було 4 ходи, так і лишилось, хоча б один хід треба виграти. Треба, мабуть, використовувати білдерсів з Нагано, бо там 6 зарядів. До речі, я так і не міг збудувати піраміду, бо не мав пустелі. Тобто, ну, з модом це проблематичне чудо. Але навіть шестизарядні білдери повинні давати скільки там 12% до будівництва. І це 25% за два білдера. Ну, не знаю, ну хід повинні хід зекономити, але все одно вже раш такий накрився, хоча, щиро кажучи, рекорд в ЦПЛ, здається, чи 99, чи 98 ходів. Я не знаю, ну можна там десь залізти, подивитися, але досить багато. Тобто я швидше, ніж за 110 ходів не улітав. Десь 113, 118 мої таймінги. Ну, треба краще грати. Ну і можна ще додати, що це досить велика різниця, як улітати, в яку гру грати з ботами чи з людьми, бо з ботами досить мерзенні каравани і, ну, мабуть, тільки за Японію якусь можна досить швидко полетіти. І хоча на зараз я міг би, ну, спробувати якийсь крутий таймінг показати, але все одно через те, що маємо хірове дерево, дерево технологій, то все одно крутих таймінгів би не вийшло. Нарешті згадав про картку економіка, можна підрахувати, скільки промки та золота я не дотримав, ну, мабуть, десь, ну, якщо не за 20 ходів, то за 15 ходів точно, то це скільки? 1350 золотих. Ну і скільки ж там якась кількість продукції. В цілому досить тяжко сказати, але золотко дійсно недоотримав багато. Як не можу знайти картку на 15% до будівництва ракет, якщо у вас є військовий дистрикт в місті, ось о, нарешті знайшов. Картка дійсно допомогла і скоротила польот на один хід, ну а також масові жертви робітників, так. Охорона праці, ні-ні-ні. А от політ до зірок, так, так, так. Ну і все, понеслась. Останні ходи гри, 113-й, запам'ятовуємо. Насираю цих, якомога більше цих проєктів, але в мене лише, здається, 5 космопортів. Я щось, ну, не запарювався цього разу, щоб будувати їх там 8 космопортів чи 10, щоб за 3 кроки полетіти. Ну, мабуть, десь за 4 ходи полечу з 5 космопортами. Якщо там більше рубать всяких дерев, то, можливо, можна швидше полетіти, але мені було так ліньки клікати проти ботів. Ну, нема азарту, мабуть, нема азарту. Треба проти людей грати. А де ж їх набрати? Сране світло не дає людям змоги пограти у циву. Не дивлячись на те, що я клікав як бог, але це все одно розтягнулося ще хвилин на 10.
<laughs> Це найсумніше, що може відбуватися в грі, коли ти знаєш, що вже переміг, але ще треба проклікати до того, щоб побачити мультик, бо перемога не зарахується. Ну, вона зарахується, але ти не отримаєш задоволення від перегляду мультика. Розумієте, це досить важливо мати мультик. Там насрав білдерців, залізних доріг, це все, що треба, зробив, але ліньки клікать. Ну, сподіваємось, ми зможемо якесь там ком'юніті українськомовне зібрати колись. Не знаю коли. Ну, не раніше, ніж сьома цива вийде. Бо, ну, на зараз всім похір на шосту циву вже. Там грають тільки, ну, фанати, і нових гравців, мабуть, не буде. Хоча, якщо там будуть круті знижки, то може щось і зайде. Я побачив сплеск активності у шостій циві після оголошення про вихід сьомої циви. Багато людей вирішили, мабуть, згадати, як то воно було грати у сьому циву, тобто у шосту циву. І, ну, позаходили, обігнали хелдайверів, які там просто рвали демографію ще кілька місяців тому, але після крутих апдейтів вони здулися в ноль. Трошки розчарований фіналом, бо я думав, до 110-го ходу полечу, але, бачите, насрав забагато міст і довго не оброблював нічого, там таймінги деяких будиночків затримали, і, не дивлячись на суперстатси, все одно лечу 118-м ходом. Ну так, мабуть, я міг би десь 115-м полетіти, якби не затупив з останнім проєктом, не переплутав їх, але, ну, маємо, що маємо. Дякую, що додивились до кінця. Всім, хто додивився до кінця, не забувайте ставити лайки і коментувати це відео, а також поділитися ним із друзями. Бажаю вам хорошого дня, смачного і побачимось в наступному відео. Бувайте!
Much as our ancestors did ages ago, we thrust forward into the unknown. The first pioneers set forth on an uneasy course. And yet once again did our people thrive. Now, under your leadership, we plot a new course and make another world our own.